Hey yo, everybody, з вами Ден Забугаті. І залетіли ми з вами в Skibidi Tower Defense. І я прийняв рішення, почитавши ваші коменти, звісно, да, перед цим всім. Ви хочете продовження рубрики з трейд плазою. Так, давайте виключимо трейди, бо щось мені <laughs> сильно-сильно мішають. Так, продовжуємо ми з вами рубрику "Погоня за хайпером". Дивіться, діджея ми з вами вже маємо. Декілька хайперів ми маємо. Тому, друзі, в нас не вистачає лише ультимейта. Ультимейт зараз, по нинішнім міркам, да, коштує, ну, приблизно 160-170 тисяч гемів. Правда, <laughs> я не знаю, де я візьму таку кількість гемів. Проте я бачу, Трейд Плаза, кстати, оновилася. Оновилась Трейд Плаза, і тут немає майже людей. Так, можливо, ми зараз щось вицепимо по низьким цінам. Пам-пам-пам-пам-пам. Опа, забираємо, забираємо. За 35 буста, в принципі, можна і забрати, да, в цілому. Так, тут та Сіністер продається мій. Так, Санта ТВ продається. Хілерка, потом, потом, потом. Щось так тут дорого, слухайте. О, по 250. А, на нього ціна дуже сильно упала. Ось в чому приколямба. Ось воно в чому прикол. Тік, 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 тік. Це на урон, це пилки, це токсики. Блін, я не знаю, дивіться, у мене є ось така велика купа токсиків. Прям нереально велика купа. Давайте навіть їх посчитаємо. 6, 7, получається 12, 13. Коротше, друзі, посчитав я своїх токсиків, да, в мене виходить 43 токсика. <laughs> Я не знаю. Я не впевнений просто, що на них ціна вернеться. Я не знаю, чи продавати їх, чи не продавати. Мені здається, що ціна по них должна вернутися. В теорії вона должна повернутися. Проте їх уже 1,9 мільйонів. Тобто кейсів відкрили, я вам скажу, дуже-дуже-дуже багато. Так, є щось по низьким цінам, мені цікаво. По низьким цінам я би щось таке би цікаве викупив. Можливо, би якогось шефа, можливо, би якогось там, не знаю, годліка, да? Щось таке, на чому можна було би заробити. Або якогось клокмена купити, дрільмена. Я це навіть не знаю, що купити. Тут, ну, в цій трейдплазі, по крайній мірі, немає що купити. Реально. Так, що я взагалі продаю? Я продаю ред лазера, двох сіністерів, пам-пам-пам-пам-пам, одного клокмена. Ну, за клокмена я прям хочу нереальний прайс. <laughs> Ну, було би смішно, да? Аби в мене купили клокмена майже за 2000 гемів. Так, що би таке цікаве виставити? Може пилку виставити? Хоча пилку зараз теж дуже дешево продають, тому я не особо хочу її зараз продавати. Давайте, може, виставимо щось таке цікавеньке. Опа! Отаких в мене юнітів 2. Тому давайте його виставимо. Чувак продає за штуку. Давайте виставимо його за 799. Ну а вдруг? Ну а вдруг хтось реально візьме його зараз і забере у нас, правильно? Так що я ще зможу в теорії продати? У мене ще є три редлазера, в мене є яйцепльоти отакі, які стріляють яєчками, да? Так, в мене є ще, виходить, шотган камерамен. Одного теж можна буде, в принципі, продати, думаю, за гемів 250. І купа, велика купа сіністерів. Так, саме головне десь не продати мого гівнутого. Ось він. Саме головне, щас би його не продати, а всіх оцих остальних можна буде в цілому продавати. По цінам я бачу, так і нічого не змінилося. Годлік прям дуже-дуже дорогий.
Що я вам скажу? Що я вам зможу сказати? Щось все дуже дорого, реально. Так, давайте, може, виставимо одного оцього ельфа, давайте за 600, давайте 599. Отако, бемс, бемс, все. Перебили, в принципі, усім конкурентам ціну, так, знаєте, непогано, да, там на 150 гемів чи що. І я предлагаю вам, можливо, зараз змінити трейдплазу, бо в цій трейдплазі, от реально, я нічого цікавого не бачу. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 1000 робоксів. Тому залітаємо. А для того, щоб прийняти участь, потрібно бути підписаним на мій каналчик, підписатися на мій телеграм-канальчик, да, туди я часто закидую якусь цінну інформацію, да? Ну і слухай, і просто чекати. І просто чекати, і, можливо, саме тобі випаде шанс виграти 1000 робоксів. Тому, друзі, я вам рекомендую зараз просто залетіти і прийняти участь, бо кінець розіграшу буде 31 березня, тобто, да, уже майже-майже скоро. Не провтикай реально шанс. От не провтикай, залети, не полінуйся, підпишися, да, втикни свою королівську вподобайку, да, а я полетів в трейдплазу. Цікаво, що в нас в цій трейдплазі. Так, біжимо, біжимо. Слухайте, а тут реально купа народу. Тут реально купа народу, і це нова наша трейдплаза. Опа, бачу кейсик, бачу бані кейса можна купити за 50. Потім, так, це нам не цікаво, це нам нічого не цікаво, не цікаво, годлік дуже дорогий. Сіністер, о. Ось шефа я би викупив за тисяч 6 би, да, отако? 6, 6500. Може, давайте кинемо йому трейд? Бемс? А, він сидить уже в трейді. Ось воно є. Хорошо, почекаємо. То не є проблемою, реально, то не є проблемою, так що треба зараз саме головне тако дивитися і наблюдати, хто що ставить. Кстати, у мене купили Сіністера, кажу годліка. <laughs> Аби ж, Дензо, у тебе були годліки, щоб їх продавати. На жаль, да, в мене годліків немає. Залишився лише один. Один годлік. Слухайте, яйцемьотку продають, точніше я продаю. Я предлагаю вам, так як в мене ще один сіністер стоїть, предлагаю вам виставити шотгана. От давайте шотгана виставимо за 249. Бемс, отако. І полетів кентуха. Що би таке ще би цікаве виставити, я оце не знаю, правда. Давайте, може, змінимо ціну на редлазера. Давайте я предлагаю продавати редлазера по 649. Отако, бемс, все. Оцього ми редлазера знімаємо, так? Так, предлагаю поміняти ціну на оцього кента на 249, бо я ж за нього дуже сильно загнув. Можемо виставити ще в цілому гліча за 129. Ну а що, хай продається. Копійка до копійки в цілому, да? Може щось і получитися з цього. Бо реально, мені така купа глічів не потрібна, так само, як і цих токсиків. Але зараз мені їх дуже жалко реально продавати за 200 гемів. <laughs> Пацан кидає нам трейд, тобто один токсик, два буста і одна лега. Сіністер каже: добавляй, добавляй. Ну скільки ти мені накинув тут? Ну давай, зараз ось по даним міркам, да, по чому продають оцього кента? 170. Дивіться, 170, 50, 20, не знаю, гемів 5, мабуть. 25, 75. Ну, коротше, давайте заокруглим, в общому там 300 гемів. 300 гемів чувак хоче за Сіністера. Ти що, чувак? <laughs> Ти що, упав з дерева чи що? Так, годліки, годліки, годліки. Шефа, кстати, походу викупили. Або пацан покинув цю трейдплазу. Так, я би ельфа міг би виставити, слухайте. Так, давай щас відмінимо цей трейд. Давайте уберемо оцього фармера. Йо-майо, треба виключити трейди, бо не дають мені просто виставити свої ціни. Так, що я можу продати? Я можу продати Санту. Давайте продамо Санту за 149. За 149, кстати, забирають Санту. На нього дуже сильно ціна, кстати, дуже виросла. Так, що би ще би таке цікавеньке виставити? А, убираємо оцього кента і предлагаю вам поставити оцього фармера за 339. Отако бемс, бемс. Все. От тепер в цілому, в принципі, і непогано, да? Так, а по чому взагалі продають у нас, друзяки, Клокмена? 1500 гемів. 1500 гемів, давайте тоді свого Клокмена виставимо за 1499. Ну, для того, щоб просто перебити ціну, да, і, можливо, продати свого челікса. Бемс, тако, 1499. Виставляємо кента. Кстати, я би продав би ще ось цього дрільмена. Бо реально, він мені, в принципі, не надо. Реально, він мені не надо, давайте його виставимо за 1049. Отако бемс, бемс. Ну, ціну ми, в принципі, перебили, да? Давайте предлагаю вам трішечки скупляти оці кейсики, да? Ось по 50 гемів можна, в принципі, забрати, це небагато. Так. Кстати, у нас купили дуже купу товару. У нас купили за 339, друзяки, з вами юніта. Ого, дрільмена забрали! Дрільмена забрали за штуку. Нормально, Дензо, нормально ти продаєш, слухай. Давайте виставимо буст за 75. У мене тут ще є один десь сігнутий, ось його. Треба теж не провтикати і його не продати. Так, що я можу ще таке цікавеньке виставити? Давайте, може, оцього кента продамо за 299. Правда, я не впевнений, що це його ціна. Можливо, вона і дороже, можливо, і дешевше. Ну, в принципі, в цілому непогано. 300 гемів залутати буде непогано. Так, що ми взагалі можемо купити з вами? Що ми можемо купити? А я так дивлюся, дивлюся, можемо кейсика Патріка забрати. Ну, по 45 в мене якось жаба трошечки душа купити його. Реально. От за 45 я не хочу купляти. От за 40 ще півбіди, куди не йшло, знаєте. Кстати, нам Санту перебили. Нам перебили Санту за 140. Хорошо, хорошо, без питань. Щас я, дружище, переставлю. Давай за 139. Отако. Бемс, до побачення. До побачення. Побачите, мене його зараз швидко заберуть, реально. Я в цьому впевнений. Блін, а ціну збивають на оцього яйцемьота. Треба на нього, значить, виставляти ціну 249. За 250, в принципі, гемів, да, ось як я виставляю. В цілому можна і продати. У мене їх три штуки. Два зможемо продати, один собі оставити, да? На пам'ять, так то можна сказати. На пам'ять, хай, в принципі, один в мене остається. Ну, бо я зараз просто притримуюсь такої політики, да, що я залишаю собі усіх юнітів по одній штучці. По одній штучці, кстати, Ретлазера мені перебили. Ретлазера мені перебили, тому я предлагаю вам зараз цього ретлазера виставити за 549. Так, бемс, і перебити просто ціну. Так, а оцього можемо зняти. Оцього ми знімаємо.
І треба щось замість нього виставити. Правда, я не знаю що. Пилку я не хочу сливати, токсика жалко, бо дуже-дуже дешевий, прям нереально сильно дешевий. Може, якусь легу продати? Так, в мене оцей кен продається. О, можна ж оцих лучників сливати давайте по 180. По 180 тако на 20 гемів скидка, нормально. Нормально. О, забирають. По 180 забирають, значить, продаємо по 180. Може, ще одного заберуть? Та забирайте, на що він мені. Слухайте, мені їх 5 штук не надо. Я собі один оставлю, та й все. Хай забирають в мене ще 3 штуки. <laughs> Так, що я тут можу подивитися? Тут є шеф, кстати. Давайте, може, йому кинемо трейд. Так, бемс. І в нього трейди виключені. Ось в чому проблема. О, слухайте. Тут дрільмена продають за 949. Але ж знову ж, наварити лише 100 гемів. Так, що ми продали з вами? Ми з вами продали гліча. Гліча продали, значить, можемо ж виставити ще ж одного, правильно? Дивіться, кстати, дивіться, на нього ціну забустили за 170. Давайте за 149 будемо продавати. Може, за 150, ну, грубо говоря, да? Може, за 150 заберуть? Так, давайте виставимо оцього титанчика за 148. Нам треба його теж продати, бо в мене їх два штуки. Ну і в цілому, от знаєте, що реально прям дуже рентабельне? Тобто, що можна дуже класно і швидко продавати? Це грін-лазери. Насамперед, кстати, у нас уже знову викупили Санту ТВ. <laughs> Дивіться, грін-лазери дуже класно продаються, прям нереально класно продаються вони, да? Дрільмени, клокмени класно продаються, потім кейсики непогано продаються. Ще щось продали за 75 гемів. Блін, а що це я виставив? Може, десь я щось помилився, бо я щось не пам'ятаю, щоб я щось так дешево продавав. Ладно, то не суть, то не суть. Продали, то й продали, слухайте. Так. Що ще дуже класно продається? Шеф продається дорого, да? Реально дорого, проте на ньому можна наваритися. Якщо його вигодно купити, да? Ну, зазвичай я купляю за 6, за 6,5 тисяч, да? То навар маєш такий непоганий, да? Це такі, знаєте, самі часто продаваємі просто юніти. От реально, прям ті, які людям потрібні, які треба закупати, вдруг, якщо ти бачиш на них дуже низьку ціну від ринку. Так, треба подивитися, що у нас викупили, а в нас викупили. О, кстати, слухай-ка. Дензо, а в тебе, походу, викупили пилку, ні? А що в мене тут було? Блін. А, буста в мене забрали. В мене забрали буст, давайте його виставимо за 80 гемів. 80 гемів ми виставляємо з вами бустика і давайте виставимо. Кстати, давайте оцього спайдера по 25 слиємо. Тако бемс, на нього там ціну так загнули соточку. <laughs> Може, а вдруг? А вдруг продав за 25, в принципі, непогано, да? Бо така велика купа оцих спайдерів мені не потрібна просто-напросто. Так, нам кинули трейд із презентом. З презентом давайте за нього дамо, наприклад, 150, я не знаю. А можливо, це підписник, кстати. Якщо я не помиляюсь, в мене в друзях є отакий робот. Якщо я не помиляюсь, є такий робот, давайте спитаємо його ціну. Давайте спитаємо його ціну, яку він за нього хоче продати. От мені цікаво зараз просто почути його ціну. Якщо вона мені сподобається, то, звісно, я його і заберу і перепродам. Йо-майо, 250. 250, кстати, це дорого, реально. 250 це дорого, давайте 199 йому скажемо. Якщо він згодний, то в принципі можемо і забрати. Опа, він що, подарує?
<laughs> А, ні, не дарує, хорошо, 199, бемс. Все, за 199, в принципі, можемо слити, да? І продати його реально, от реально, за 300. За 300, да, трішечки треба почекати, безспорно. Трішечки треба почекати, проте за 300 його от реально можна продати. Що нам? Кстати, давайте спитаємо його ціну. Давайте запитаємо його ціну, можливо, він нам його продасть. Я не проти даже викупити його оцими токсиками, оцими сіністерами, бо хайпера можна буде перепродати. От реально, я би його, можливо, даже й би перепродав. Бо один я собі по-любому залишаю. 23 тисячі він хоче. Ну, блін, давайте. Дивіться, ну, грубо говоря, сіністери по 1500, да? Давайте дивіться, як зробимо. Тоді я предлагаю йому 10 тисяч. Я йому предлагаю 10 тисяч, плюс, дивіться, це 6 тисяч. Ой, це 3 тисячі, 6 тисяч. Ага, ну він так не захотів. Ладно. Йо-майо, скільки люди мені кидають трейди. Кстати, може баніка купити собі? От за тисяч би 4,5, 5? Я би, може, би і забрав, слухайте. О, пилка. <laughs> Я не знаю, куди мені їх збирати, но пилка. Так. Блін, ну реально, може його попробувати викупити? Давайте, може, запитаємо. О, кстати, нас гліча викупили за 150. Так, хто у нас тут? Пупсік, пупсік. Треба кинути цьому пупсіку трейд. Так, пупсік. Пупсік ловить трейд. І давайте йому попробуємо пробити тако 4500. 4500. Якщо согласиться, да? Давайте тако пишемо 4500 гемів. Давайте тако бемс, 4500. Ну давай. За 4500, в принципі, можеш мені слити, я його перепродам. Давайте за 5500, да, щоб 1000 заробити на ньому. <laughs> 6. Блін, ну давайте я йому скажу 5000 це максимум. 5000 це максимум. Отако, 5000 це мій максимальний прайс. Або ти згодний, або ти не згодний. На жаль, на жаль, він цього не захотів продавати, да? Ну нічого, нічого, Дензо. За 5-6 тисяч ти, як обично, можеш викупити просто-напросто шефа, да? Викупити шефа собі і потім його продати. Тільки насамперед треба його спочатку знайти. О, кстати, можемо кейс Баніка викупити за 40 і викупити кейси Патріка по 40. Так, ну, дивіться. Опа, у нас з вами зібрали. Ой, продажі полетіли, слухай. Дензо, виключай быстренько трейди. Вирубай трейди, треба виставляти товар. Кстати, 3 юніта у мене забрали. 3 юніта забрали, це у нас забрали з вами, бачу, Сіністера, да? Сіністера за 1650. Так, виставляємо 1650. Бимс. Все, Сіністер полетів на продаж. Так, що у нас ще забрали? У нас багато що забрали, йо-моє. Кстати, збили ціну нам на Ред Лазера, тому міняємо теж ціну, тако бемс. 550 убираємо. Так, кого би ще виставити? Яйцеплюйку, по ідеї, забрали? Да, кстати. Яйцеплюйку то забрали. Давайте за 450. За 450 виставляємо яйцеплюйку. Потім, кого би ще би такого цікавенького можна було би виставити? А, у нас гліча ще ж забрали. Давайте виставимо гліча за 149. Бемс, все. В принципі, асортимент ми свій поповнили, да, тепер ми, я думаю, можемо даже і включити трейди, і, можливо, з кимось даже, можливо. Я не впевнений, але це можливо. <laughs> Затрейдитися. Слухайте, і що я вам предлагаю? В мене, дивіться, в мене є ось така купа кейсів.
Нормально. І що він за нього хоче? І що він хоче, на що він захоче затрейдитись, я не знаю. Ну куди мені цих lucky спікерменів, чувак? Ти подивись, я тобі зараз покажу. Я тобі зараз просто візьму, покажу, яка в мене їх купа. Я відкрив велику купу кейсів, от куди мені їх скільки? Реально, ну куди? Я не знаю, я їх, скоріш за все, мабуть, продам просто. А, пожалуйста, Сіністера, ні, братуха, ні. <laughs> Так, це по ідеї нам, да, предлагають за Сіністера. Це нам предлагають за Сіністера. 1500 гемів. Оцього кента можна злити за 400, да? Ну, в принципі, нормально. Реально, якщо він зараз напише Сіністер, я готовий, в принципі, віддати за це все Сіністера. Ага, все, поняв. О, слухайте. А все-таки чувак захотів нам віддати цього баніка за те, щоб ми його просто додали в друзі. <laughs> Та по-любому, братуха. Братуха, по-любому. Якраз в мене його і немає, цього зайчика для колекції. Опа. Рулетка, рулетка. <laughs> Кажу, рулетка, заєць. І що, по ідеї, у нас тепер заєць появився, чи що? Щось мені даже й не віриться, слухайте. А ну, щас я хочу просто подивитися. Да, друзяки, у нас з вами появився Godly Bunny Титан. Йо-майо, кстати, у нас забрали Клокмена за 1500. За 1500 ми з вами продали Клокмена. Йой. А що чувак за нього так хоче? За те, що він сігнутий, чи що? Він що, з дуба рухнув, чи що? Так, поки я не забувся, треба додати цього кента в друзі. Ось цей кент, бемс, все, братуха, ти у мене в банді. Поздравляю, дякую тобі за баніка. Так, і дивіться, я предлагаю вам відкрити кейси. Відкрити кейси Патріка, бо я думав відкрити оці бані кейси, да, щоб вибити оцього просто зайця. Але він у мене вже є. Тепер він у мене вже є, тому я предлагаю вам зараз зайти в шоп, використати наш Lucky Boost, бемс, і відкрити оці кейси. Можливо. Я не впевнений, але це можливо. Ми з вами зможемо його зараз вибити, оцього кента, бо в мене цього кента зеленого немає. І я вже скільки кейсів відкрив, от реально. Комусь випадає з першого, з другого разу, а мені ніфіга. Мені ніфіга не випадає. Так, давай далі. Бемс, давай знову нам. Давай нам знову зелененьке. Ну, а що Дензові просто <laughs> титанчика дати, да? Щоб його не видати. Він мені дає оцих спікерменів. Нащо мені цей lucky спікермен? Він взагалі не lucky. От реально, дайте мені отого великого титанчика, от тоді я буду довольний. А від оцих толку нема. Толку нема, от реально. Ось я відкрив кейси і все. Провтикав просто геми. Замість того, щоб мав їх продати, я взяв і провтикав геми. Так, і в мене ще є, кстати, отакий один кейс, да, з якого може випасти хайпер. З якого може випасти хайпер, давайте відкриємо його. Давайте відкриємо, а вдруг, реально, а вдруг випаде, і я буду в шоці просто. Так, не мішати, не мішати мені. <laughs> Ага, угу. Хайпер, да, пилку не хотів. Ух ти, о, А що це він хоче? Хайпера? Що це він хоче, цікаво? Привіт, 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 привіт. Цікаво, і що це він хоче? Напевно, хайпера. Я по-любому впевнений, що він хоче просто хайпера. Офера він хоче. Хорошо. Дивіться, давайте годліків посчитаємо по 3000. Це у нас 9000. Грубо говоря, буде 9 9700. Давайте йому предложимо 12 тисяч. 12 тисяч, в принципі. Ні, 12 якось багато. 6, 9, 9500, 10 500, грубо говоря, 11. Да, 12 тисяч це багато. Давайте йому поставимо тако 11 300. 11 300 гемів. Захочу, не захочу, в принципі, нам треба ж трошечки наваритися, слухайте. За 11 300 я би забрав би це все лихо. В принципі, Repair дрон можна легко продати за штуку. Грінлазера за штуку теж easy. Ага, він не хоче, окей. Він хоче за юніти, за юніти, братуха, мені немає тобі що предложити. Так, що би ще би таке цікавеньке подивитися, можливо би і викупити. А нічого цікавого немає, слухайте. Нічого цікавого немає. Давайте я предлагаю вам. Ай, ладно, давайте відкриємо ці бені кейси. <laughs> Давайте оці кейси зайця відкриємо. Давайте, ладно. Можливо, щось нам і випаде все-таки. Проте я бачу, нам випадають якісь одні епіки. Лега, бачу, випала. Так, давай наступний кейс. Бимс. Давай, ну дайте мені вже цього баніка. Я хочу його реально сам вибити. От було би просто крутецько, аби я його просто взяв зараз і сам вибив. Так, бимс, воно ж він аж полетів під дерево, і там нам випадає по-любому щас епік, да? А Лега випала. Ну, хоча б не так обідно, правда. Хоча б не так обідно. Так, треба зараз нам виставити щось на продаж. А, стоп, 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 стоп. Треба щас виключити трейди, да? Я вспомнив, я ж купив у нас отакого кента, да? Давайте виставимо його за 288. За 288, в принципі, непогано. Кого би виставити би ще би такого цікавенького, непоганого? Ап, пап, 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 пап. Я вспомнив, ми можемо оцих кентів продати за 50. Бо зараз якийсь кент виставив сотку. За 25 він мене улетів. А за 50 гемів слити оцього юніта, от реально, це було би дуже-дуже круто. Так, що у нас по прайсам, що у нас по цінах? По цінах мені тут та нічого не подобається, тому я предлагаю вам зараз змінити трейд-плазу. Бемс, змінили ми з вами трейд-плазу, і цікаво, цікаво, тут, напевно, да, тут підписників немає, тому, значить, я по-любому її змінив. Так, що по цінам тута? Що по цінам тута? Дорого, дорого, дорого. Repair дрон 3000. <laughs> Будеш ти його продавати дуже-дуже довго. <laughs> Так само, як оцей чувак. Так само, як оцей чувак, просто за нього 999 тисяч 999. Коротше, щось вони таке виставляють прям смішне. Давайте, знаєте, як зробимо? По приколу, от раді приколу, давайте купимо з вами два кейса. Поки в мене працює Lucky Boost, да? Давайте купимо два кейса з діджеєм. Дивіться, бемс, один кейсик і купляємо ще один. Ну, а вдруг нам випаде реально? <laughs> Було би мемно. Було би реально мемно, аби я щас вибив діджей. Давайте виключимо трейди, щоб нам не мішали, да? Тако бемс. Так, відкриваємо один кейс. Давай. Ну, давай, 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 я наблюдаю.
<laughs> Блін. Ну, випала туфта, реально випала туфта. Так, наступний кейс останній. Останній кейс, і нам з нього випадає діджей. По-любому. По-любому зараз випадає діджей. Угу. Безспорно, це діджей, але не той, який нам був потрібен. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайк і не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!